Війна може закінчитися тільки в двох варіантах. Або виснаження сторін, або однієї сторони, перемога іншої сторони, або закінчення війни, тому що фактично не вистачає, от я ж кажу, реальних сил, немає ніяких домовленостей, просто закінчується де-факто. Ну от просто в якийсь момент стає очевидним, що подальше продовження воєнних дій не приносить жодного зиску.
Це важливо, я хочу вточнити. Тобто ця війна, на ваш погляд, не може завершитися, ну, теоретично, якщо аналізувати, перемогою однієї з сторін, вона може завершитися тупиком.
На сьогоднішній день так. І я можу звернути вашу увагу, ну от скажімо, на те, що зараз відбувається з українською енергетикою і з російською нафтопереробкою. По них є удари.
При тому, що Росія дуже наростила шахеди, і ми зараз поки що не розуміємо, як протистояти тим шахедам, але працюємо над цим. Я просто насправді сьогодні про це багато з ким говорив, особливо з людьми, які фаталістично налаштовані. Каже, ну згадайте, як ми сиділи по чотирнадцять-вісімнадцять годин без світла, і ми думали, що ми вже знаходимося в дуже складній ситуації, але вихід був знайдений.
Угу. Звісно. І е, треба чітко розуміти, що по ходу переозброєння України, коли стане ясно, що Україна може теж наносити якісь удари по болючих місцях в Росії, будуть знаходитися нові якісь неформальні, скажімо, домовленості. Ми не б'ємо тут, ви не б'єте тут. І так потроху воно і почне закінчуватися, коли арсенал можливостей буде вичерпуватися. І воно просто може застигнути, як бджола в бурштині. Але угоди не буде.
Ну, як зерновий коридор, тобто він є, але його, але ніхто
О. Ну от приблизно. Ну от приблизно. Всі плавають, але ніхто ні про що не домовився. І оце може так існувати до певної міри, причому довго. А от потім буде або вихід в нову велику війну, або в якісь мирні угоди за якогось актуального сприяння. Можуть бути якісь неформальні домовленості на, на, на лінії Вашингтон-Москва за щось. Теж це може бути. Але це не буде оформлено. Росія не буде нічого оформлювати, швидше за все.